Шановна головуюча, шановні колеги, питання вкрай актуальне, оскільки статистика свідчить, що найбільше людей у нас гине на дорогах. Разом з тим, очевидно, що головна причина такої ситуації – це погані дороги, а точніше кажучи, практична їх відсутність. Якщо раніше були напрямки, то сьогодні не залишилось навіть напрямків, доріг немає. Я приведу вам один приклад. Магістраль Київ-Чоп. Постає питання, скільки вже вкладено коштів, в тому числі під час підготовки до Євро-2012, і до цього часу ця магістраль, ця дорога не завершена. І кошти знову, судячи із повідомлень, вкладаються, але реальних результатів немає. Немає пішохідних переходів, немає необхідних світлофорів. Наведу вам один приклад, шановні колеги. В районі села Пищів на цій трасі, це Новоград-Волинський район Житомирської області, є пішохідний перехід, на якому вже збито і загинуло 20 людей. Після кожної смерті я звертаюся до Кабінету Міністрів, Служби автомобільних доріг, щоб там або зробили перехід, або встановили світлофор. Спромоглися поставити знак обмеження руху. Скажіть, будь ласка, як на магістралі можна обмежувати рух? Люди продовжують гинути. Я просив би сьогодні це звернення вважати депутатським запитом, черговим депутатським запитом до Кабінету Міністрів України, до Служби автомобільних доріг України, щоб вони не відбувалися відписками, а бодай один раз один представник поїхав до людей і роз'яснив, чому не можна встановити світлофор. Я думаю, що він живий від людей не вийшов би. А зрозуміло, що відповідну постанову потрібно прийняти, звернувши особливу увагу на проблему доріг як основну причину трагедії загибелі людей. Дякую.